Поїхали! Який же бренд буде в мене цього разу? Опа. Можливо, твій бренд відноситься до автомобілів?
Так.
Так, оце я відразу попав. М. Mercedes, Ford, B M W, м, Tesla, Samsung. В них наче також є машини. Добре, залишимо. Так, і тепер твоє запитання. Спробуй вгадати, що в мене.
Чи твій бренд пов'язаний якось з напоями або їжею?
Не пов'язаний ні з напоями, ні з їжею. Можливо, твій бренд якось пов'язаний з Ілоном Маском? Ех.
Чи твій бренд пов'язаний якось зі спортом?
І знову мимо. Можливо, твій бренд, окрім машин, ще виготовляє смартфони?
Ні.
Ах, це не Samsung.
А твій бренд пов'язаний з машинами?
Ні. Три запитання, три поспіль. Мимо. М, Можливо, в тебе все ж таки B M W?
Так, в мене B M W.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля. Бум!